Так, в одному з торгових центрів Рівного проводили безкоштовне тестування на ВІЛ/СНІД. Акцію присвятили Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Світлана Масолова – одна з тих, хто протестувала себе на наявність хвороби. Каже, робить це щороку.
Дуже класна ініціатива насправді, тому що в кількості життєвих турбот ми забуваємо про саме основне і саме важливе, що в нас є, це наше здоров'я. Тестування відбувається легко, швидко і за 15 хвилин вже можна дізнатися свій результат.
Аліна Ютовець проходить тестування вперше. Про акцію дізналася з соцмереж.
Побачила сторі в інстаграмі, думаю, ну, пройти тест для себе якось дізнатися, чи є якісь в мене проблеми, чи немає. Взяли кров з пальця та цю таку штучку капнули краплю. Було не страшно, не дуже боляче. Думаю, це потрібно проходити кожному.
Під час заходу була можливість зробити безкоштовний експрес-тест на наявність інфекції. Кожен бажаючий міг отримати безкоштовні засоби контрацепції.
Під час таких заходів популяризується саме прихильність населення до тестувань, до того, що вони дбають про своє здоров'я і знають про свій ВІЛ-статус. Тому що це дуже важливо, оскільки якщо людина на ранніх стадіях виявляє ВІЛ, вона вчасно може звернутися до лікувального профільного закладу і отримувати лікування.
У листопаді 2022 року на Рівненщині офіційно зареєстровано 17 нових випадків інфікування. Всього за рік виявлено 148 нових випадків. Артем Остапюк, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.